Сьогодні маємо коротеньку, але надзвичайно цікаву новину про акторку Дарину Федіну, яку глядачі добре пам'ятають за ролю Мелашки у популярному серіалі «Спіймати Кайдаша». Дарина народилась у Львові, але після школи переїхала до Києва, де вступила до Національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. На першому курсі студентам заборонялося зніматись у кіно. Тож коли кастинг-директорка Ольга Клименко запропонувала Дарині роль у серіалі, вона спочатку відмовилась. Я спершу з певних причин відмовилася, але Ольга була доволі наполегливою, і вже через кілька місяців я погодилася прийти на кастинг. Після двох проб мені зателефонували і сказали, що затвердили мою кандидатуру на роль Мелашки, коханої одного з головних героїв Лавріна Кайдаша, поділилась акторка. Наразі акторка доволі помітно змінилась, але продовжує свою акторську кар'єру. Окрім студентських короткометражок, Дарина встигла знятись у кінодрамі «Не Лоліта», фільмі «Дім за склом» та серіалі «Перевізниця». Також вона активно грає у Львівському академічному театрі імені Леся Курбаса, де бере участь у сучасних виставах і театральних експериментах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться своїми враженнями у коментарях.